Словом, я не жив, а мучився. Я не міг сподіватися на взаємність, я про се й думать не міг. Не міг і натякать, бо вона є небога моєї жінки, хоч з Марією Вікторівною я не жив як з жінкою вже скільки років. Так воно тяглося більше 3 років. Я любив тайно, ніхто про це нічого не знав, навіть та, котру я любив. Мені ніяково було їй натякнуть, бо вона ж була як дочка мені. Окрім того, я боявся, що вона осміє мене, що я осоромлюся перед дорослими дітьми, перед приятелями і знайомими. Словом, у мене нема слів, щоб описати вам мої душевні муки. І через 3 роки виявилося, кохання взаємне. Євген і Юля вирішили це не таїти і оголосити найперше родичам. Дружина Чикаленка Марія такого повороту подій не сприйняла категорично. Чикаленко писав, цитую: «Вона скликала зараз дітей з-за кордону. Левко однісся досить розумно, а Галя і Вітя не як зоологи, а як богослови. Вийшов між нами повний розрив всяких відносин. Тепер я улаштовую, щоб матеріально вони були незалежні від мене. А весною поселимося з Юлею як з жінкою». Плітки і розрив відносин з родиною погано вплинули на стан здоров'я Юлії Садик.